У нашому мозку є такий собі таємний генеральний директор. Крихітний, але неймовірно впливовий. Він керує практично всім від нашого голоду до найглибших емоцій. Ну що ж, давайте розкриємо таємниці цієї дивовижної структури.
От замисліться на мить, що спільного між раптовим бажанням з'їсти щось смачненьке, непереборною сонливістю посеред дня і тим, як настрій може змінитися за секунду. Здається, це абсолютно різні речі, так? А от і ні. Виявляється, за все це відповідає один і той самий крихітний командний центр. І хто він такий, це може справді здивувати.
І ось що вражає найбільше. Ця надпотужна структура займає менше 1% від усього об'єму мозку. Тільки уявіть собі, це ж просто неймовірний приклад ефективності природи, максимум контролю в абсолютно мінімальному просторі.
Отже, цей крихітний командний центр – це гіпоталамус. Давайте познайомимося з ним ближче.
Так що ж це таке? Ну, уявіть собі, щось розміром з горошину сходилось глибоко в основі мозку. Це і є гіпоталамус. І попри свій мікроскопічний розмір, він працює як надважливий міст. Він з'єднує нашу нервову систему з ендокринною, по суті дозволяючи мозку спілкуватися з усім тілом мовою гормонів.
Його головна місія, якщо можна так сказати, це підтримання гомеостазу. Звучить складно, але насправді все просто. Це невпинна робота 24 на 7, щоб зберігати стабільність усередині нашого тіла, від температури до балансу води. Він ніби внутрішній менеджер, який стежить, щоб уся система працювала, ну, знаєте, як годинник.
Але підтримка балансу – це лише верхівка айсберга. Гіпоталамус – це справжній майстер на всі руки. Лише погляньте на його вражаючий список обов'язків. Його сфера відповідальності, вона величезна. Це і регуляція температури, і контроль апетиту та спраги, управління циклами сну, керування гормонами, навіть формування емоцій і репродуктивні функції. Практично жоден життєво важливий аспект нашого існування не обходиться без його участі.
Давайте розглянемо простий приклад. Уявімо, хтось виходить на вулицю в дуже морозний день. Тіло майже одразу починає тремтіти. Але що змушує його це робити?
Це і є робота гіпоталамуса, нашого внутрішнього термостата. Він миттєво посилає м'язам сигнал «треба тремтіти». І це не якийсь хаотичний рефлекс. Ні, це чітка команда для генерації тепла, щоб підтримати стабільну температуру тіла. Ось вам і гомеостаз у дії.
Або ось інша ситуація, знайома багатьом – відчуття спраги після інтенсивного тренування. Так, це теж його робота.
Гіпоталамус фіксує, що в організмі бракує води, і негайно генерує сигнал спраги. Це, по суті, прямий наказ – час поповнити запаси рідини. Він постійно моніторить наш внутрішній стан і реагує на будь-які найменші відхилення.
Крім того, він керує нашими циклами сну, реагуючи на світло і темряву, саме тому нам хочеться спати вночі. І, що надзвичайно важливо, він виступає в ролі головного диригента для всієї ендокринної системи. Через свого помічника, гіпофіз, він контролює майже всі гормони в нашому тілі.
Але його вплив поширюється далеко за межі простих фізичних відчуттів. Він глибоко, дуже глибоко вплетений у наш розум, наш настрій і навіть у нашу мотивацію.
Давайте розберемо ланцюжок реакції на стрес. Уявіть, раптовий гучний звук, наприклад, гавкіт собаки. Що відбувається? Миттєво активується так звана вісь гіпоталамус, гіпофіз, наднирники. І результатом є викид кортизолу, гормону стресу. Він готує тіло до реакції «бий або біжи».
І ось тут стає очевидним його прямий зв'язок із психічним здоров'ям. Коли гіпоталамус працює збалансовано, ми маємо стабільний настрій, здоровий сон, нормальний апетит. А от його дисфункція, її пов'язують з такими серйозними станами, як депресія, тривожність і розлади харчової поведінки.
По суті, гіпоталамус – це фундаментальний двигун нашої мотивації. Це саме він генерує ті первинні базові спонукання – шукати їжу, коли голодні, пити воду, коли відчуваємо спрагу, спати, коли втомлені. Це інстинкти, які лежать в самій основі нашого виживання.
А тепер кілька фактів, які показують, наскільки насправді гігантський вплив має ця крихітна залоза. Чи відомо вам, що так званий гормон обіймів, окситоцин, виробляється саме тут, у гіпоталамусі? І цей гормон не просто зміцнює соціальні зв'язки між людьми, він ще й діє як природне заспокійливе, знижуючи рівень тривоги.
Але й це ще не все. Він регулює лептин, гормон, що сигналізує про насичення. Він контролює менструальні цикли, впливає на сексуальну поведінку. Та, мабуть, найдивовижніше те, що дослідження показують можливість свідомого впливу на гіпоталамус. За допомогою таких технік, як медитація, люди можуть навчитися змінювати температуру власного тіла. Просто неймовірно.
Отже, як ми бачимо, гіпоталамус – це не просто якась частина мозку, це його мовчазний, але абсолютно всемогутній генеральний директор. Він керує нашим тілом, нашими емоціями, самою суттю нашої поведінки. І це залишає нас із питанням: якщо така крихітна ділянка має настільки неймовірну владу, то які ще дивовижні таємниці ховаються в глибинах нашого мозку?